Сьогодні на нашій кухні класика – це заливний короп. Я вам покажу, як правильно приготувати, щоб бульйон був прозорий, а риба ніжна. В ідеалі для нього ще беруть голову та хвіст, але у нас лише тулуб. Рибу добре миємо, заливаємо водою, кладемо одну велику цибулину і дві середні моркви. Духмяний перець, чорний перець горошком. Трохи прикриваємо кришкою і варимо на повільному вогні до закипання. Додаємо сіль та лавровий лист і періодично в процесі варки знімаємо шум. І так варимо сорок-п'ятдесят хвилин. Ну а далі витягуємо м'ясо, цибулю, моркву і проціджуємо бульйон. Ну, як завжди я кажу, якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть обов'язково на дзвоник. Желатин на кілька хвилин заливаємо вже охолодженим бульйоном. І дуже обережно відділяємо м'ясо від кісток. Ну і було б дивно, якщо б на запах риби не прибіжала мурка. Дегустація пройшла успішно, працюємо далі. Розчиняємо желатин в мікрохвильовці, заливаємо в бульйон і перемішуємо. І вливаємо одну-дві столові ложки лимонного соку. Він робить бульйон прозорішим, підкреслює смак риби і трохи допомагає желатину краще схопитися. Розкладаємо м'ясо по тарілочкам, заливаємо бульйоном, прикрашаємо морквою і за бажанням зеленню. Ось і все, заливний короп готовий, він ідеально підійде до будь-якого свята. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. І для чого тиснути на дзвоник? Це щоб вам приходило оповіщення про нове відео на моєму каналі. Інакше ви не будете знати, коли і яке відео ми будемо додавати.